Ось яка біда. Град у нас був пару неділь назад. Бешеный град. З перепелиною крашенкою, як не більше. Отакі біди натворив. Побив усе. Пшеничка ось стоїть. Колоски кой-деякі уціліли, а то поломані. Поломані, це ж вони поломані були вже тоді, 2 неділі назад. Тобто зерно, напевно, більше всього, що не налилося. Ні гриця. Кукурузки побило, кое-хто попересівав соняшниками. Ну, в общем, то такі діла. Як не морозом, так градом, як не градом, так засухою. Так нас селюків і погода і не щадить. Отаке, хто зна, що буде за урожайність на цій пшениці, ну, взагалі на всій пшениці, на ячменьовій. Там коло мене по сусідству ячмінь взагалі лежить, прибило до землі. Отакі от діла. Всім пока, всім добра.